Імператорський палац Токіо розташований за одна тисяча триста миль від Китаю. Він займає лише одна ціла тридцять одна сотих квадратної милі, але у вісімдесятих коштував більше всієї нерухомості Каліфорнії. Практично це не мало сенсу, але саме так виглядає бульбашка у дев'яносто першому. Вартість японської нерухомості становила близько двадцять трильйонів доларів, у п'ять разів більше, ніж у Сполучені Штати Америки. Тоді нерухомість і будівництво становили близько чверті економіки, і здавалося, що це буде завжди. Бульбашки швидко зникають, і після її луснення ціни на землю впали на вісімдесят відсотків. Банки загрузли в трильйоні доларів проблемних кредитів, безробіття зросло, і Японія опинилася в рецесії майже на двадцять п'ять років. Крах став закономірністю, бо історія повторюється, змінюються лише країни і жорстокість кожної версії. Китай зовсім не схожий на Японію, три помилки лише погіршили ситуацію. Китайські боти знижують рейтинг викривальних відео, але ви можете допомогти, натиснувши вподобання. Дякую. Майже тридцять років ринок нерухомості Китаю був машиною чудес. Після приватизації житла в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році міста почали активно забудовуватися. Мільйони людей переїхали з сільських районів до сяючих міських центрів, а звичайні родини бачили, як їхній добробут зростав лише завдяки володінню квартирою. Це був не просто будівельний бум, це була рушійна сила піднесення Китаю до статусу наддержави. До двадцять першого року цифри були майже занадто великі, щоб їх усвідомити. Нерухомість і все, що з нею пов'язано. Сталеливарні, цементні, меблеві заводи, банки і будівельні компанії давали п'ять-тридцять відсотків валовий внутрішній продукт Китаю. Та найбільше дивує інше. У середньостатистичної китайської родини шістдесят-сімдесят відсотків заощаджень вкладено в нерухомість. Це понад удвічі більше, ніж у американців. Місцева влада отримувала сорок відсотків доходів від продажу прав на землю забудовникам. У дві тисячі двадцять першому році одна з таких проблем вибухнула. Це була криза Evergrande. Люди думали, що криза почалася у двадцять першому році, але насправді це було не так. Будь-хто з досвідом у галузі міг передбачити це, адже вся сфера діяла за легальною шахрайською схемою. Китайські забудовники створили легальну піраміду, продаючи ще неіснуючі квартири. Класти ці гроші собі в кишеню, використовувати їх для купівлі нової землі, а потім безкінечно повторювати цей цикл. Але єдина проблема цієї моделі полягала в тому, що вона працювала лише доти, доки ціни зростали, а банки продовжували видавати кредити, що означало, забудовники тонули в боргах. Ніхто не хвилювався, поки грала музика. Але в серпні дві тисячі двадцятого року китайський уряд запровадив політику трьох червоних ліній.
Це одне рішення позбавило всіх усього. Народний банк Китаю і Міністерство житлового будівництва ввели три суворі фінансові правила для забудовників з наслідками за порушення. Співвідношення активів до зобов'язань повинно перевищувати певний відсоток, а чистого боргу до власного капіталу бути менше ста відсотків. По-третє, готівки має бути менше за короткострокові позики. Простими словами, компанія не повинна бути винна понад сімдесят доларів на кожні сто доларів свого майна. Її борг не має перевищувати вартість активів. По-третє, компанія має мати достатньо готівки для погашення кредитів у наступному році. Для більшості компаній з нерухомості це було необхідністю. Китай це припинив, і вся машина нерухомості зупинилася за одну ніч. Результати – жодних нових кредитів, жодних облігацій, жодної рятівної соломинки. Уряд вимагав від компаній впорядкувати справи і припинити ризикувати позиченими грошима. На практиці це фактично знищило галузь. Ми б сказали, що це мало статися. Іноземні інвестори повністю припинили кредитувати китайських забудовників. Китайські банки стали параноїдальними і надавали кредити лише державним компаніям або проектам, які уряд спеціально схвалив у так званому білому списку. Уряд успішно луснув цю бульбашку, але тепер ніхто не хотів фінансувати галузь, звинувачуючи або уряд, або компанії. Винною стала теорія більшого дурня, яка все зруйнувала, коли ціни на житло впали у двадцять другому і знижувалися до двадцять п'ятого. У китайському інвестуванні виникла критична проблема. Довгий час купівля нерухомості вважалася найкращим вкладенням, але тепер ця думка змінилася. Оренда квартир у великих містах Китаю приносила менше двох відсотків, що невигідно покупцям, бо державні облігації давали стільки ж або більше. Проте справжні проблеми виникли після другого удару. Ціни на нерухомість падали, інвестори отримували низький дохід і втрачали гроші з двох боків. Це тривало довго. Люди купували переоцінені активи, бо сподівались продати їх дорожче іншим, а не через їхню цінність. У фінансах це називають теорією більшого дурня. Чи зрозуміли китайці помилку? Так, але повністю купівлю нерухомості не припинили. Ні, не перестали. І не тому, що були дурнями, а тому, що покладали великі надії на легенду про нерухомість. Хоча вся індустрія розвалювалася, пошкоджена легенда все ще залишалася непохитною. Компанія Vanke Company Limited здавалася надто великою для банкрутства, і всі, крім топ-інсайдерів, у це вірили, маючи підстави. Протягом багатьох років Ванка вважалася золотим стандартом відповідального управління в галузі. Єдиний забудовник, якому інвестори могли довіряти, навіть коли все інше руйнувалося. Три причини зробили її улюбленцем галузі. Вона мала значну підтримку від Shenzhen Metro Group, державної компанії, яка володіла близько відсотками компанії. Цей факт сам по собі надавав їй великої довіри.
На відміну від Evergrande, компанія уникала великих боргів, зосереджувалася на стабільному грошовому потоці, швидких проектах і дисциплінованих позиках. Ванка ніби мала невидимий щит, який оберігав її від хаосу, що знищував конкурентів. Якщо Evergrande символізувала безрозсудність і борги китайського ринку нерухомості, то China Vanke мала бути її протилежністю. Безпечна ставка, компанія, яка діяла правильно. Це був щит від хаосу, але з тріщинами. Лише небагато це помітили, адже більшу частину двадцять четвертого року Vanke вдавалося переживати бурю краще за майже всіх інших, і вона все ще мала доступ до кредитів, коли іншим повністю відмовляли. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року підземні тріщини раптово відкрилися. Компанія тонула у падінні продажів, і на неї насувалася величезна хвиля боргових виплат, з якими вона вже просто не могла впоратися. Проте навіть у цей момент світ ще не знав про кризу. Всі дізналися лише тоді, коли сама Ванка подала сигнал про своє падіння. Звучить божевільно, правда? Навіщо комусь оголошувати про власне падіння, чи не так? Проста відповідь – тому що в них не було вибору. Це було оголошення, яке змінило все. В кінці листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Ванка звернулася до власників облігацій з проханням відстрочити виплату за облігацією на два мільярди юанів, близько двісті вісімдесят три мільйони доларів, яка мала бути п'ятнадцятого грудня. Вони прагнули відкласти виплату основної суми і відсотків до дві тисячі двадцять шостого року. Це була немаловідома офшорна облігація. Це була внутрішня облігація, яку тримали китайські інвестори, і вперше в історії компанії Ванка пропустила термін виплати. Що робило цю кризу ще більш тривожною, так це те, як швидко погіршилося фінансове становище Ванки. Наприкінці червня дві тисячі двадцять п'ятого року компанія мала шістдесят дев'ять мільярдів юанів, а до вересня залишився лише один мільярд. І велика частина цих залишкових коштів навіть не була доступною, оскільки вони були заблоковані на ескроу рахунках окремих проєктів. Це гроші з попередніх продажів, які за законом не можна було використовувати для погашення боргів на корпоративному рівні. ес і пі Global Ratings попередили, що Ванка стикається з великим обсягом облігацій, термін погашення яких наближається тоді, як їхній операційний грошовий потік, ймовірно, стане від'ємним. Паніка почалася, коли новину оприлюднили. Після появи новини облігації Ванка різко впали. Юанева облігація з погашенням у березні дві тисячі двадцять сьомого, яка коштувала вісімдесят п'ять центів за юань, до двадцять п'ятого листопада впала до сорока центів. Акції компанії, що котируються в Гонконзі, впали до рекордно низького рівня, а акції, що котируються в Шеньчжені, знизилися до рівнів, яких не було з тисячі восьмого року. Шеньчженська біржа призупинила торгівлю з сімома облігаціями Ванка через сильний розпродаж. Офшорні доларові облігації впали. Папери з погашенням у листопаді дві тисячі двадцять сьомого року знизилися з п'ятдесяти п'яти до двадцяти трьох центів за долар лише за кілька днів.
Ще один монстр посилив падіння. До жовтня двадцять п'ятого року ціни на нові будинки в Китаї знижувались рекордними темпами за рік. Попит на нерухомість залишався дуже слабким, попри обіцянки уряду стабілізувати ринок. Пам'ятаєш падіння Evergrande? Його крах у вересні дві тисячі двадцять першого року, коли компанія не виплатила сто тридцять один мільйон доларів за купонами, зробив кризу нерухомості Китаю світовою сенсацією. Уряд Сі Цзіньпіна не раз обіцяв вирішити проблему, але рішення завжди були недостатні. Галузь, що колись давала третину валовий внутрішній продукт Китаю, і надалі втрачала вартість. Надія зникала, показники падали, все виглядало безнадійно, аж поки не настав чарівний момент у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Того місяця уряд підтримав, знизив іпотечні ставки, послабив правила купівлі і закликав банки кредитувати проекти. Це тимчасово пригальмувало падіння і створило враження стабілізації ринку. Це дало покупцям і забудовникам можливість перепочити, але полегшення тривало недовго. До жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року продажі ста топ-забудовників впали на сорок один кома дев'ять відсотка до двохсот п'ятдесяти трьох мільярда юанів порівняно з минулим роком. Це було найрізкіше падіння за останні місяці, і воно говорить нам про щось важливе. Ті заходи пом'якшення, які уряд спробував, так, вони не працюють. Якщо трохи віддалитися і подивитися на загальну картину, ви помітите, що протягом двадцять четвертого року загальний обсяг продажу нового житла по всій країні склав вісімсот чотирнадцять цілих п'ять мільйонів квадратних метрів. Це на відсотків менше, ніж попереднього року. Але ось у чому справа, це не раптова криза. Ми спостерігаємо це повільне руйнування вже багато років. У дві тисячі двадцять першому році продажі знизились на двадцять п'ять кома сім відсотка, а у дві тисячі двадцять другому – ще на сімнадцять кома три відсотка. Тенденція очевидна, вони пришвидшують падіння. Спочатку двадцять п'ять дало їм хибне відчуття надії. У першому кварталі продали близько сто вісімдесят п'ять мільярдів квадратних метрів, зниження на два кома сорок три відсотки, практично без змін, так? Люди вважали, що найгірше позаду. За півроку продали сто вісімдесят три кома шість мільйонів квадрм, зниження на чотири кома чотири відсотка, а продажі склали майже три кома дев'ять трильйона юанів. Липень зруйнував оптимізм. Продажі впали на двадцять чотири відсотки за рік до двохсот одинадцяти мільярдів юанів. Зверніть увагу, лише за червень вона впала на цілих вісім відсотків. Експерти повідомляють погані та ще гірші новини. Експерти прогнозують падіння цін на житло на три кома сім відсотка у дві тисячі двадцять п'ятому році та не очікують покращення у дві тисячі двадцять шостому році. Ми не очікуємо стабільності раніше двадцять сьомого року. У жовтні ціни на нове житло в сімдесяти великих містах знизилися на два кома два відсотки за рік. Це найменше падіння з березня дві тисячі двадцять четвертого року, що є позитивною новиною. Зверніть увагу, з вересня по жовтень ціни впали на нуль кома п'ять відсотка. Це найбільше місячне падіння за рік.
У червні падіння склало нуль кома три відсотки, найшвидше за вісім місяців, а за рік три кома два відсотки. У другому кварталі реальні ціни з урахуванням інфляції знизилися на нуль цілих тридцять вісім відсотка. Тут починається дивне. У листопаді ціни на нові будинки зросли на нуль цілих тридцять сім відсотків порівняно з попереднім місяцем. Звучить позитивно, чи не так? Ціни на вторинному ринку знизилися на дев'ять кома чотири відсотка. Ринок фактично розколюється, а на вторинному взагалі відсутня довіра. У цій темряві лише Шанхай – світла пляма. Це єдине місто першого рівня, яке все ще зростає. У жовтні ціни зросли на п'ять кома сім відсотка у річному вимірі, а в березні спостерігалося вражаюче зростання цін на нові будинки на десять кома один відсоток у порівнянні з минулим роком. Але Шанхай – це виняток, який підтверджує правило. Справжній кошмар – це те, що залишилося непроданим. На кінець серпня дві тисячі двадцять п'ятого року близько сімсот шістдесят два мільйони квадратних метрів готового житла залишалося порожнім. Це понад п'ятсот тридцять тисяч наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. У березні житлові запаси на продаж зросли до сто двадцять один кома п'ятдесят вісім мільйонів квадратних метрів. Коефіцієнт оборотності запасів, тобто скільки часу потрібно, щоб продати все, все трохи покращився і зараз становить близько двадцяти одного місяця, порівняно з піком майже двадцять шість місяців у квітні. Це майже два роки непроданого житла, що накопичується. Ось найстрашніше. Існують приховані запаси, про які не говоримо. Якщо подивитися на різницю між тим, що забудовники планували побудувати, і тим, що вони фактично продали, то приблизно нуль цілих шість мільярда квадратних метрів ховається в тіні. Китайська компанія Ванка має сто шістдесят чотири кома три мільярда юанів боргу з відсотками на всьому ринку. Shenzhen Metro Group погодилася надати до два мільярди юанів екстрених кредитів у першій половині дві тисячі двадцять шостого року, але це лише відтермінує неминуче. Фінансові звіти свідчать, що Пекін надав попередні рекомендації місцевій владі Шеньчженя розглянути ринковий підхід до вирішення боргу Ванка, що, по суті, є бюрократичним кодом для того, щоб дозволити ситуації розвиватися без масштабного державного порятунку. Тепер на ринку поширюється страх зараження. Якщо Ванка збанкрутує, іншим забудовникам буде важче отримати рефінансування. Тиск на продажі житла може різко зрости, що ще швидше знизить ціни. Коли сигнал тривоги від Ванки пролунав, ринок не просто відреагував негативно, він впав у повну паніку, і збитки поширилися далеко за межі однієї компанії. За кілька днів Ванка з надійної компанії стала такою, що могла не протриматися й року. С П Global Ratings фактично винесли остаточний вирок наприкінці листопада, коли повністю знищили кредитний рейтинг Ванки, знизивши його аж до сі сі сі.
Це не просто погано, це катастрофічно. Це рейтинг, який ви отримуєте, коли аналітики вважають, що ви, ймовірно, оголосите дефолт протягом шести місяців. Вони запровадили кредитний нагляд із негативними наслідками, заявивши про нестійку фінансову ситуацію Ванка та швидке вичерпання коштів компанією. Далі почався справжній хаос. У день, коли Ванка оголосила, що не може вчасно виплатити цей облігаційний борг, шість їхніх облігацій були буквально знищені, втративши понад десять відсотків своєї вартості за кілька годин. Одна облігація була настільки поганою, що впала на два відсотки лише за одну торгову сесію. І фондова біржа насправді була змушена призупинити торги, щоб запобігти повному краху. Те саме відбувалося і на міжнародних ринках. Доларові облігації Ванки з погашенням у дві тисячі двадцять сьомому році продавалися по двадцять центів за долар. Це говорить усе необхідне. Іноземні інвестори втратили надію повернути свої гроші. Акції компанії також стрімко падали, і їхня вартість у Гонконзі досягла найнижчої ціни за всю історію компанії. Акції в Шеньчжені впали до рівня фінансової кризи дві тисячі восьмого року. Але ось що насправді всіх здивувало. Два великі китайські банки відмовили Ванца в екстрених кредитах для грудневих виплат. Це важливо, бо Пекін тисне на банки, змушуючи їх кредитувати забудовників за будь-яких умов. Якщо банки так бояться фінансового стану Ванца, що відмовляють у кредиті навіть компанії з держпідтримкою, ігноруючи тиск уряду, ситуація вже безнадійна. Виявилося, що в цій страховій сітці були досить великі діри. Метро Шеньчженя допомогло Ванка на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, надавши кредити понад тридцять мільярдів юанів. Вони публічно казали все правильно про підтримку компанії. До кінця року вони висунули більше вимог до нових коштів, вимагаючи жорсткіших гарантій і кращих умов для подальшої допомоги. Справжнім потрясінням стало, коли дізналися, що Ванка передав п'ятдесят сім відсотків акцій OneWall, компанії з управління нерухомістю. Компанія отримувала гарний прибуток лише заради позик від Шеньчжень Метро. Це не порятунок, а ломбардна угода. Це показало, що навіть урядова підтримка має свою ціну й обмеження. Що це значить для ринку нерухомості Китаю у дві тисячі двадцять п'ятому році? Хаос змінився на затяжний спад, що лише погіршується попри всі зусилля. Уряд послабив правила у найбільших містах, сподіваючись, що багаті знову купуватимуть розкішні апартаменти. Це трохи допомогло лише на верхівці ринку, яка є найменшою частиною реальності. Але справжній показник страху цих компаній – це нові початки будівництва, бо саме вони свідчать про віру забудовників у майбутнє галузі. Ці показники стрімко падають майже на чверть у двадцять четвертому, а потім ще на двадцять відсотків на початку двадцять п'ятого.
Забудовники фактично повністю припинили купувати нові проекти, тому що не бачать, як зможуть на них заробити достатньо грошей, і вони надто зосереджені на тому, щоб просто протриматися ще один місяць. Ситуацію ускладнює те, що вони не можуть добудувати навіть ті будинки, за які сім'ї вже віддали всі заощадження як перший внесок. Уряд наполягає, щоб компанії добудували будинки через страх заворушень, але навіть так завершення будівництва знизилось майже на п'ятнадцять відсотків у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому? Забудовники настільки розорені, що не можуть платити будівельникам, хоча урядовці постійно тиснуть на них. До жовтня вони заявляли про кредити понад сім трильйонів юанів для проєктів із білого списку, чого, за їх словами, вистачить на завершення мільйонів квартир. Звучить неймовірно на перший погляд, але якщо копнути глибше, все стає набагато заплутанішим. Схвалено не значить, що гроші вже витрачені. Сільськогосподарський банк Китаю визнав, що видав лише п'ять відсотків від схваленого у середині дві тисячі двадцять п'ятого року. Після цього аналітики з Trivium China помітили дещо підозріле. Уряд продовжував повідомляти про зростання схвалених кредитів з чотирьох до семи трильйонів. Але коли ви дивилися на фактичні кредитні дані, які показують рух грошей до забудовників, ці цифри майже не змінювалися. Банки могли просто позначати наявні кредити як білий список, аби догодити начальству в Пекіні. Вони не видавали багато нових кредитів. Але знаєте, що навіть з усіма цими фінансовими махінаціями та сумнівною бухгалтерією, білий список насправді спрацював для своєї справжньої мети. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року понад сім кома п'ять мільйонів напівзбудованих будинків завершили, і сім'ї заселилися. Це було важливо, бо розлючені покупці житла організували іпотечні бойкоти. Якщо квартиру не добудують, кредит не виплачуватимуть. Якби цей рух поширився, це могло б зруйнувати банківську систему. Завершення будівництва цих будинків було радше способом уникнути вибуху в країні, ніж економічним питанням. Крах ринку нерухомості спричинив масштабну кризу, що загрожувала уряду. Чиновники по всьому Китаю фінансували нові метро, аеропорти та шосе, продаж землі забудовникам і отримання кредитів під майбутні продажі через створені ними структури призвели до обвалу ринку нерухомості. У дві тисячі двадцять четвертому році продажі землі впали на шістнадцять відсотків і позичені гроші залишилися без джерела повернення. Тож Пекін пішов на радикальні заходи, організувавши порятунок у листопаді двадцять п'ятого року, оголосивши пакет допомоги приблизно на десять трильйонів юанів. Це один кома чотири трильйона доларів для запобігання банкрутству місцевих урядів і суверенній борговій кризі. Місцеві уряди накопичили прихований борг, беручи кредити поза балансом через фінансові інструменти для обходу офіційних обмежень. І цей борг зріс до понад трильйона юанів. Проблема полягала в тому, що значна частина цього боргу була короткостроковою і дорогою, з відсотковими ставками, які щомісяця виснажували місцеві бюджети. Пакет порятунку надав їм шість трильйонів юанів нових позик на три роки, щоб фактично рефінансувати весь цей токсичний борг в офіційні державні облігації з набагато нижчими відсотковими ставками та значно довшими строками погашення.
Далі вони додали чотири трильйони юанів спеціальних облігацій на п'ять років. Якщо план спрацює, вони скоротять прихований борг із понад трильйона до двох трильйонів до дві тисячі двадцять восьмого року. Завдяки економії на відсотках місцева влада могла б отримати близько шістсот мільярдів юанів для реального використання, а не лише на обслуговування боргу. Але ось що вам потрібно зрозуміти про те, чим це насправді було. Це не був стимул, це не були гроші, які закачувалися в економіку, щоб люди знову почали витрачати чи купувати житло. Це була фінансова інженерія, перенесення боргу з тіньових рахунків на офіційні баланси для контролю регуляторів. Це зупинило негайну загрозу системного колапсу, звісно, але нічого не зробило для вирішення справжньої проблеми, а саме того, що в Китаї більше ніхто не хоче купувати нерухомість. Вони бачили, як ціни падали три роки та не вірять у їх відновлення. Довіра споживачів впала до високих вісімдесятих, хоча раніше була понад сто двадцять. Люди, особливо у будівництві, нерухомості та фінансах, бояться втратити роботу, тому економлять усе. Заощадження домогосподарств зросли до ста шістдесяти трильйонів юанів до середини дві тисячі двадцять п'ятого року, що на понад десять відсотків більше лише за рік. Ніхто не витрачає гроші, а це означає, що бізнеси не можуть нічого продати, через що вони не можуть наймати працівників, і це змушує людей ще більше заощаджувати. Це призвело до справжньої дефляції в Китаї. Ціни фактично перестали зростати, а ціни на заводську продукцію прямо падають, щойно дефляція набирає обертів. Це неймовірно важко зламати, бо люди просто чекають, поки речі стануть дешевшими, що означає ще менше витрат, а це змушує ще більше знижувати ціни. І ця спіраль продовжує підживлювати сама себе. Цифри говорять жорстоку правду. Раніше нерухомість додавала кілька відсоткових пунктів до зростання валовий внутрішній продукт щороку, але тепер вона активно тягне зростання вниз. Міжнародний валютний фонд вважає, що цей колапс може знизити потенційне зростання Китаю на два відсоткові пункти. Пекін продовжує ставити за мету п'ять відсотків зростання, і вони надзвичайно активно просувають електромобілі, акумулятори та сонячні панелі, щоб це компенсувати. Але ви не можете замінити галузь, яка становила чверть всієї вашої економіки лише деякими експортними секторами. Математика так не працює. Китайський уряд витрачає мільярди на ринок нерухомості, але це майже неефективно. Дані шокують. Китай запровадив зниження іпотечних ставок, зменшив початкові внески, покращив контроль за передпродажними коштами, розширив кредитні лінії для забудовників через так званий білий список. Головне, викупна програма на сто мільярдів юанів для купівлі непроданого виглядає масштабно. Проте аналітики заявляють, що відновлення почнеться скоро. Ще кілька місяців тому повністю змінили свою думку. Тепер вони кажуть, що відновлення залишається недосяжним. Іншими словами, так, це не працює. Викупна програма на сто мільярдів юанів могла б придбати близько один кома шість мільйонів квадратних метрів непроданої нерухомості, що дорівнює приблизно дев'ятнадцять відсотків усього порожнього житла в Китаї. Проблема в тому, що навіть для викупу цієї частини потрібно близько триста мільярдів юанів. Якщо нерухомість продаватимуть зі знижкою п'ятдесят відсотків, це у чотирнадцять разів більше за виділене.
Підтримка не відповідає масштабам проблеми, а ситуація ще гірша. Важливо не лише скільки грошей є, а скільки реально використовується. На вересень дві тисячі двадцять п'ятого року використали лише п'ять кома три відсотка з трьохсот мільярдів юанів, навіть не шість відсотків. У дві тисячі двадцять третьому році пілотна програма на сто мільярдів юанів використовувалася лише на два відсотки. Коли гроші просто лежать і ніхто ними не користується, це означає, що щось фундаментально не так. Справжня проблема в тому, що попит неможливо виправити лише політикою. Демографія змінюється, менше людей потребують житла, а доступність дуже низька. Тому навіть за сприятливих умов купівля неможлива. А невизначеність із зайнятістю змушує всіх міцно триматися за свої гроші. Ринок нерухомості Китаю продовжує падати. Не тому, що уряд недостатньо старається, а тому, що ці заходи підтримки стикаються з силами, які набагато більші, ніж може впоратися будь-яка зміна політики. Одних грошей тут недостатньо. Потрібні покупці з бажанням і можливістю купувати, але в Китаї їх мало, на відміну від Японії. Ситуація в Китаї відрізняється трьома речами. В Японії бульбашка луснула після піку цін, а в Китаї кредит перекрили вже під час падіння ринку, що призвело до замороження. Японія мала справу з переоціненими активами, тоді як у Китаї залишилися мільйони недобудованих будинків, що перетворило фінансову кризу на крах суспільної довіри. І на відміну від Японії, економіка Китаю тісно пов'язана з нерухомістю, доходами місцевих органів влади, добробутом домогосподарств, банками та робочими місцями. Тож, коли ринок нерухомості дав тріщину, все дало тріщину разом із ним. Тому криза нерухомості в Китаї вже не обмежується лише порожніми квартирами та банкрутством забудовників. Це стало масштабною економічною трансформацією, яка змінює другу економіку світу, і її наслідки відчуватимуть у світі ще багато років. Питання в тому, чи зможуть вони знайти новий шлях уперед, перш ніж вся система не зламається під тягарем цього боргу та дефляції.